Виконаємо побудову конструкції рукава до основи. Для цього нам необхідно виміряти довжину пройми нашого виробу. Вимірюємо за допомогою лінійки довжину пройми, загальну довжину пройми. Ця величина буде складати сорок чотири сантиметри. Так, і приступаємо до побудови. Отже, проводимо вертикальну лінію з лівої сторони, так, від якої будуємо вихідний прямий кут і вершину позначаємо літерою А. Від точки А відкладаємо вниз одну третю від загальної довжини пройми пілочки і спинки. Позначаємо точку Б нуль. сорок чотири розділити на три, дана величина буде складати чотирнадцять цілих шість десятих. Відкладаємо вниз чотирнадцять цілих шість десятих, називаємо точку Б нуль. І ще раз від точки А вниз відкладаємо довжину рукава. Ця величина буде складати п'ятдесят п'ять сантиметрів. Позначаємо точку Д Р. Від даних точок будуємо прямий кут. З точки Б нуль проводимо дугу радіусом, який дорівнює довжина пройми пілочки плюс нуль цілих сім десятих сантиметра. Довжина пройми пілочки у нас складає двадцять один сантиметр плюс нуль цілих сім десятих буде двадцять одна ціла сім десятих. Проводимо двадцять цілих сім десятих. На перетині отримуємо точку А один. З точки А один проводимо дугу, яка дорівнює довжини пройми спинки плюс нуль цілих сім десятих сантиметра. Дана величина буде складати двадцять три сантиметри плюс нуль цілих сім десятих сантиметрів двадцять три цілих сім десятих. Відкладаємо двадцять три цілих сім десятих. Ставимо точку Б нуль один. З'єднуємо дані точки між собою.
Відстань між B нуль і B нуль один ділимо навпіл. В моєму випадку це тридцять чотири сантиметри, дана величина складає сімнадцять. Через отриману точку проводимо вертикаль під прямим кутом. З точки перетину цієї лінії з лінією низу відкладаємо вліво одну і дру-, одну другу напівобхвату зап'ястя. Розділити на два, вліво і вправо відкладаємо по сім сантиметрів. З'єднуємо точку B нуль позначкою, яка визначає сім сантиметрів, і так нуль один з іншою точкою. При оформленні лінії рукава можемо виконати легке заокруглення. Для цього необхідно розділити дану лінію навпіл і провести невеличкі перпендикуляри від нуль цілих п'яти десятих до одного сантиметра. Низ рукава також можна злегка заокруглити, відкладаємо вгору нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Повертаємося до побудови окату рукава. Розділимо відрізки B нуль один, А один на три рівні частини. Дана величина буде складати у нас вісім сантиметрів.
Від верхньої позначки вгору відкладаємо перпендикуляр одна ціла чотири десятих. Нижнє ділення ділимо ще раз навпіл і вниз відкладаємо нуль цілих сім десятих. Перпендикуляр нуль цілих сім десятих. Відстань від точки Б нуль до А один ділимо на дві частини так, щоб верхня частина була на один сантиметр довше, ніж нижня. двадцять один розділити на два буде десять з половиною, плюс один сантиметр буде одинадцять з половиною. Верхній відрізок ділимо навпіл. Дана величина буде п'ять цілих сімдесят п'ять сотих і вгору відкладаємо перпендикуляр одна ціла шість десятих. Нижню ділянку також ділимо навпіл. І вниз відкладаємо перпендикуляр нуль цілих вісім десятих. Через отримані точки оформлюємо укат нашого рукава. Попередньо наносимо його тоненькими лініями. Конструкція нашого рукава готова.